Час новин в марафоні. Мої вітання всім глядачам. У Куп'янську-Вузловому на Харківщині під завалами будинку може бути чоловік. Про це повідомив керівник Куп'янської районної військадміністрації Андрій Канашевич. Росіяни вгатили авіабомбою в житлову триповерхівку. Пошкоджений під'їзд, а також сусідні багатоквартирні та приватні будинки. Про це повідомили в поліції Харківщини. Постраждали двоє жінок. Також о 9:30 ранку окупанти вдарили з авіації по селу Грушівка Куп'янського району. Травмований чоловік, він в лікарні. Пошкоджені житлові будинки та авто, повідомили в обласній прокуратурі. А близько 10-ї ранку російська армія запустила по Чугуєву ударний безпілотник. Попередньо «Молнія-2». Він поцілив в дах адміністративної будівлі, понівечені кабінети, а також фасад будівлі. Попередньо люди не постраждали. Одразу на трьох напрямках – Куп'янському, Лиманському та Сіверському – росіяни активно штурмують живою силою на мототехніці. Водночас в небі ворог має перевагу у FPV та дронах на оптоволокні. Тому, на жаль, поранених на фронті щодня чимало. Та якщо наш захисник дістав ушкодження, далі головне завдання – це збереження його життя і якнайшвидша евакуація до стабілізаційного пункту. Саме це й робить екіпаж медиків НГУ. Нацгвардійці просять наших глядачів про допомогу в купівлі РЕБ-систем, що будуть встановлені на транспорт для евакуації.
Носілочки в нас, от сюди кладеться боєць, лямки, якими ми його фіксуємо. От. Там далі можна побачити, лежать ноші у нас, це для переносу безпосередньо поранених. І в ячеєчках розложені у нас медичні препарати.
Екіпаж медиків Національної гвардії України несе чергування на Донеччині. Здебільшого важкопоранених бійців ця швидка витягає з кількох напрямків – Куп'янського, Лиманського та Сіверського.
Від мілких осколкових поранень до ампутації кінцівок. Зараз війна дуже змінила хід. От, з появою дронів зараз не модифікуються, вже роблять, що хочуть, навіть з гамна і палок ці дрони. Вони літають, вражають, і враження часом є дуже, дуже тяжкі і страшні.
В цій машині, якщо легких, ми можемо і 5 вивезти, якщо вони просто з акубаротравмами. Якщо тяжкий, один, тому що нам треба надати допомогу кваліфіковану. Тобто, якщо ми ще тут когось посадимо, ну, максимум один, два, дві людини ми ще можемо посадити легких.
Головна задача цього медичного екіпажу – забрати пораненого бійця з певної точки евакуації, що знаходиться за 2-3 кілометри від лінії бойового зіткнення. Під'їхати ближче не дозволяє як бездоріжжя, так і ворожі дрони.
Бувало таке, що і квадроцикл їхав, і його супроводжувала FPV-шка. Ми їдемо, дивлюсь, квадрик їде до нас назустріч. Дивлюсь, точка евакуації вся в диму, там вибухи якісь.
Ну, прийшлось на дорогі швидко перегрузитися і їхати звідти. FPV-шка супроводжувала, плюс мінометний вогонь.
Саме на квадроциклах чи багі бойові медики вивозять поранених з нуля. Ці транспортні засоби швидкі та маневрені, тому, на щастя, ворожий дрон не завжди може його вполювати. До всього вивіз поранених відбувається затемна чи у негоду, аби ворогу було важче помітити евак-транспорт.
Медичний персонал, який дістає поранених з поля бою і доставляє його нам, ну, безпосередньо на евакуацію, от, вони дуже ризикують життям, бо вони не знають, вийдуть вони ще раз чи не вийдуть. Це така гра в рулетку.
Та коли поранений боєць потрапляє у реанімобіль, далі головна задача медиків – якомога скоріше стабілізувати його стан. Більшість маніпуляцій доводиться робити на ходу.
Тарабанить, все, отак от ходором ходить, ти ту вену ловиш, зловиш, її все одно, капельничку підключиш і все, і везеш. Так, реанімацію доводиться і зупинятися часом, звичайно, перевірити життєві показники пацієнта, типу, щоб довести стабільно його до стабілізаційного пункту.
На рахунку цього екіпажу сотні врятованих життів. Та медики згадують і історії, що закінчувалися, на жаль, трагічно, бо це війна і без втрат ніяк.
Був нещодавно поранений, думали, звичайна контузія. Як виявилося, то перелом основи черепа.
FPV прямо збоку вдарило, відірвало руку. Побратим йому наклав турнікет. Але, на жаль, він вже не вижив. Дуже велика крововтрата була, довезли тіло.
Ледь не під час кожного виїзду до точки евакуації на медичну автівку полюють дрони, як на оптоволокні, від яких поки не існує протидії, так і камікадзе, від яких захищає РЕБ.
Звичайно, РЕБ потрібен, як не є, але великий відсоток FPV все ж таки на частотах літає. Тому реби, як не крути, але рятують.
Тож нацгвардійці просять наших глядачів про допомогу у купівлі РЕБ-систем, що будуть встановлені на транспорт для евакуації. Картка і QR-код для донату на ваших екранах. А поки ви донатите, медики їдуть на Лимано-Куп'янський напрямок за пораненим. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Міністри фінансів країн Великої Сімки будуть підтримувати українців у боротьбі з російським агресором. В цьому запевнили під час саміту, який відбувся в Канаді. Україна не входить до складу Великої Сімки, але на саміт запросили українського міністра фінансів Сергія Марченка.
Foreign investors to look at what's going to come next.
Канадський міністр фінансів Франсуа Філіп Шампань розповів, що разом з потенційними інвесторами вже обговорили реформу українського пенсійного фонду та наступні кроки для ефективної фінансової підтримки.
You may have seen the
Також йшлося про необхідність допомоги для відновлення України. Канадський міністр зазначив присутність України на зустрічі з чітким сигналом солідарності з українцями.
We're going to Russia to account.
Ми притягнемо Росію до відповідальності.
And we're also going to talk about what we're going to be doing in terms of reconstruction.
Ми поговоримо про необхідні кроки щодо відновлення України. Дискусія буде на міжнародному рівні.
You know, the discussion we had at the international level, there's a moral imperative for all of us to support our Ukrainian friend in reconstruction.
У всіх нас є моральний обов'язок підтримувати наших українських друзів, адже вони борються за демократію не лише за себе, а за увесь світ.
They fought for democracy, not only for them, but for the world.
І ми будемо стояти пліч-опліч з українцями до кінця.
And we're going to stand shoulder to shoulder.
Євросоюз 5 червня скасує торговельний безвіз для України. Про це повідомив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Він заявив, що польський уряд хоче допомогти Україні у війні з Росією. Однак це не має впливати на місцевих виробників, зокрема фермерів. Тому будуть захищати польські економічні інтереси. Вже від 5 червня на кордонах діятимуть правила, які були до війни. Тобто повернуть обмеження на експорт українських яєць, меду та м'яса птиці. Водночас у Євросоюзі обговорюють ідею залишити торговельні пільги для деяких українських товарів і згодом в угоді про асоціацію планують розробити максимально вигідні для обох сторін умови торгівлі. Аномальні весняні морози знищили частину врожаю ягід, фруктів та овочів. Фермери в розпачі. На Закарпатті холод зашкодив рослинам навіть в теплицях. У відкритому ґрунті полуницю, розсаду баклажанів, перцю, помідорів і кабачків досі щоночі накривають агроволокном, бо температура повітря знижується майже до нуля. Через холод на рослини кинулися хвороби, вони гниють і гинуть. Полуниці мало, дозріває повільно, через це вона втричі дорожча. Ранню капусту торік у цей час фермери продавали з поля по 3 гривні за кілограм. Тепер по 30. Подробиці далі.
От бачите, чорні цвіточки. І всередині вони вже все. І з цього цвіточка клубніки не буде.
Такої холодної весни, як цього року, закарпатські фермери не пам'ятають. Спочатку полуницю понищили морози у квітні. Тоді було -5. Змерз перший цвіт, який дає найкращі ягоди. Ще більшої шкоди рослині завдали холодні ночі в травні.
Вона просто заходить в анабіоз, вона думає, що прийшла зима, відповідно, не дозріває так, як повинно бути. В такі часи ми собирали в 3-4 рази більше клубніки. Зараз ми гуляємо, шукаємо її як гриби.
Полуницю у відкритому ґрунті досі накривають на ніч агроволокном, рятуючи від заморозків. Через холод вона лише тепер починає дозрівати, хоча зазвичай у цей час був розпал сезону.
Опять морози обіцяють, закриваємо, відкриваємо. Дуже багато роботи цього року, такої, якої ми не предвидели. Що робити?
Урожаю буде втричі менше, нарікає фермер Володимир Мучичка. Торік перша полуниця коштувала 70 гривень за кілограм. Тепер її гуртова ціна втричі більша. Серед голландських сортів полуниці фермер обрав найкращий. Ягід зараз небагато, але вони дуже солодкі. Із поля біля Мукачева їдуть по всій Україні.
Це Київ, Полтава, Дніпро. Ну і даємо там на місний ринок, то есть Ужгород, Мукачево. Ми пробували багато сортів, а остановилися на тому сорті, якому передають перевагу наші клієнти.
Холодна весна загрожує і врожаю овочів. У квітні капусту на полі пані Оксани добряче присипав сніг. Мороз призупинив ріст. Торік у цей час гуртова ціна на капусту була 3 гривні за кілограм, тепер 30. Суттєво меншим буде і врожай перцю. Розсаду ще місяць тому висадили у теплиці. Парники досі ночами обігрівають. У спеціальних грубках палять дрова. Це додаткові витрати.
Перцю треба хоча б 10 градусів 15 тепла, а зараз було у нас на суботу навіть мінус 2. Дуже великі витрати, не знаємо, що буде. Я зразу бачу, що то вже почорнів корінь на перцю. Треба пересаджувати.
Через холод солодкий перець хворіє, його б мали вже продавати. Натомість пошкоджені плоди викидають. У теплиці переростає й розсада баклажанів. Її давно вже мали висадити у відкритий ґрунт. А це помідори популярного сорту сливка. На полі їх вкривають агроволокном, але воно захищає рослину лише частково. Її верх підморожений, цвіт почорнів і обсипався. Урожаю на цих пагонах не буде.
Дивіться, дивіться. Тут мали бути цвіт чорного і все. Хіба що наубивав чуть-чуть пасинку вже з цього боку. Мав бути на липень, може буде всяк на вересень урожай.
Попит на закарпатські помідори в Україні був завжди, бо вони смачні та якісні. Тепер через холод нещадно гниють, ще не дозрівши.
Помідори дуже чутливі до зміни погоди, до перепаду таких температур. Нижні китиці помідорів усі відмирають, сіра гниль починає утворюватися. Навіть і ті, що починають зав'язі цвіт, вони також починають відсихати, відмирати, вони плісніють.
Яку частину врожаю томатів удасться зберегти, фермери навіть не прогнозують. Хтось утратив уже половину зав'язі. Про можливу ціну теж нічого не кажуть, але точно вона буде високою, як і на всі овочі та фрукти. Доступнішою стане хіба що в пік сезону. Через холод усе дозріває на 2-3 тижні пізніше. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV. Єдині новини.
Дедалі більше жінок по всій Україні опановують чоловічі професії – чи то гірничі, чи то металургійні. В Дніпрі на одному з найпотужніших підприємств вони нині працюють на рівні з чоловіками. Керують виробництвом і технікою. Кажуть, нічого складного немає, а ось усвідомлення того, що вони кваліфіковано та якісно допомагають, поки чоловіки у війську, є.
Людмила вже 9 років працює на підприємстві, починала сортувальницею, згодом вирішила навчатися і нині керує дільницею.
Я впевнена в собі людина, я праці не боюся. Я, ну, як на мою думку, вмію знайти спільну мову з людьми, комунікую, тому я не боялася.
У підпорядкуванні тендітної Людмили півтора десятка робітників. У цьому цеху виготовляють осі, на яких згодом встановлюють залізничні колеса. Їх використовують десятки залізниць по всій Європі.
Зараз токар на верстатах з ЧПК ставлять деталь на свій верстат для обробки торців. Він її фрезерує, потім нарізає різьбові отверстия і центровочне.
Працюють жінки на рівні з чоловіками. Робота не важка, бо на дільниці все автоматизовано. Людмила – майстриня зміни. Її обов'язок не лише давати завдання, а й контролювати результат.
Мені дуже подобається, що у нас на дільниці автоматизоване все, сучасні верстати, на яких можна виготовляти різні деталі.
Нині на підприємстві, як і в інших стратегічних галузях, дуже бракує робочих рук. Тож на заміну чоловікам, які боронять державу, стали жінки. На «Інтерпайп НТЗ» вони найбільше задіяні у відділі технічного контролю.
Це майстри змін, які керують цим непростим виробництвом. Не вистачає зараз робочих рук. Чоловіки захищають нашу країну в лавах Збройних сил України, і жінки поклали собі на плечі цю ношу.
Наприклад, в цеху виробництва колісних пар 30% працівників – жінки. Аналогічна тенденція по всій компанії. Зараз, кажуть спеціалісти, значний дефіцит операторів автоматизованих верстатів. Тут готові навчити навіть тих, хто ніколи в житті не працював у металургії. Головне, запевняє Людмила, бажання.
Кожна людина хоче чогось більшого, правильно? Хоче, ну, в майбутньому, а чому б і ні, можна спробувати.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
На цю мить це всі новини, але марафон триває, тож до зустрічі.